Є новина, друзі. Трамп розвів Путіна. Цікаве спостереження, дослухайте до кінця. Оцю всю історію з томагавками почав її Зеленський, який попросив томагавки, потім її якби підтримала адміністрація Трампа. Венс сказав, що тільки Трамп може прийняти рішення по е, томагавкам. Сьогодні зранку Трамп нібито прийняв рішення, я так розумію, що воно позитивне, якісь томагавки нам е, дадуть, але він має дізнатися, куди вони полетять. Ну, тобто, Наш, наші чиновники говорять, що томагавки – це якби один з факторів примусу Путіна до миру. Тобто це не факт, що їх будуть запускати, факт, що вони є і вони можуть в будь-який момент вдарити по росіянам. Але як на мене, розумієте, ну от вже зараз зрозуміло в повній картині, що це така розводка Трампа Путіна. І Путін на неї повівся, тому що Путін два рази говорив, якщо передадуть томагавки, відносини С Ш А та Росії зруйновані. Він це два рази говорив, виходив, тобто він цього боїться, і він реагував саме на заяви Трампа і на інформацію, що томагавки надійдуть Україні. А як на мене, це розвод, який Трамп і його адміністрація, ну я так розумію, якщо це так, дав би Бог, і Зеленський там був в темі, в курсі, вони просто придумали для Путіна. Мол, ми передамо томагавки, ти дивись там, Путін, тримайся, а в цей момент будуть передаватися якісь інші ракети. Можливо, зараз вони вже передаються, можливо, вони пізніше там надійдуть. Але питання, ну, ми ж сказали, що томагавки ми надамо. Ми не надали, наприклад, да? Трамп їх не надасть, або надасть невелику кількість. Тобто, давай е, сідай за стіл перемовин, ми надали інші ракети, а про інші ракети ти, Путін, не говорив. Ну, ти не казав, що зруйнуються відносини, якщо передати баракуди, джасми і ще якісь там інші ракети, які теж будуть долітати практично до Москви. Тобто це такий розвод. Передаємо нібито найпотужнішу зброю, ну, можемо її навіть не передати або передамо в невеликій кількості, а під цим приводом ми передали всі інші ракети, які можливі, і наносимо серйозні удари для того, щоб заставити Путіна вести перемовини і припинити війну. І воно отак десь і виглядає. І навіть от заява сьогоднішня депутата, оцього Чернєва, він ж теж каже, що нам, можливо, передадуть декілька томагавків, які будуть якби фактором стримування, можливо, ми десь вдаримо по прикордонню. І це говорить про те, що американці, скоріш за все, передають якісь інші ракети, просто не говорять які, і тим самим, ну, росіяни не будуть знати, як їх збивати. Будуть думати, що це томагавки, більші ракети, а полетять якісь інші, менші, або частково європейські ракети з американськими комплектуючими. Ну, але це таке цікаве спостереження. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, є новина, підписуйтесь.